Dahua PFS3110-8ET-96 – це промисловий мережевий свіч на 8 PoE портів, котрий ідеально підійде для комутації малої мережі з можливістю живити віддалене обладнання. Модель виконана в металевому корпусі чорного кольору розмірами 150 на 100 на 42 мм. Передбачена можливість встановлення комутатора на монтажну рейку. На передній панелі розташовані 8 портів Fast Ethernet з підтримкою PoE, 1 гігабітний порт аплінк і 1 SFP порт. Максимальна пропускна здатність складає 7,6 Гбіт на секунду. Загальна потужність PoE 96 Вт, зокрема на перший та другий канал розподілено до 60 Вт, а на канали від 3 до 8 до 30 Вт. Максимальна дальність передачі живлення 100 метрів. На верхній частині комутатора знаходиться клема для підключення живлення постійного струму від 48 до 57 вольт. Альтернативно можна скористатись блоком живлення, котрий також є в комплекті. Модель підтримує технологію Plug and Play, яка дає змогу пристроям, що підключаються, працювати без додаткових налаштувань. Налаштування параметрів мережі здійснюється через веб-інтерфейс. Підходить як для внутрішнього використання, так і зовнішнього при температурі від мінус 30 до плюс 65 градусів за Цельсієм. Окрім того, свіч має блискавкозахист у загальному режимі 6 кВ, у диференціальному 4 кВ. У комплекті з комутатором постачаються блок та кабель живлення і інструкція.